Привіт! З вами Катя. І сьогодні поговоримо про головні зміни, які вже впливають на українців у Польщі. Медицина, громадянство, представництво у Сеймі, легалізація, посвідчення водія і навіть тенденції повернення молоді в Україну. Цього разу новини реально насичені. Тож залишайтеся до кінця, бо деякі з них можуть прямо зачепити твою ситуацію. У Польщі Національний фонд здоров'я заробляє гроші на українцях. Отже, почнемо з теми, яка викликала найбільше обговорень. Виявляється, що польський Національний фонд здоров'я або NFZ фактично заробляє на українцях. І як це працює? Українці, які працюють у Польщі, сплачують внески до фонду соціального страхування. І саме з цих внесків фінансується медичне обслуговування як для працюючих, так і для тих, хто не працює. І ось тут цікавий момент. Суми, які українці сплачують, перевищують витрати на лікування українців, як для застрахованих, так і незастрахованих. Уряд, втім, вирішив обмежити спектр безкоштовних медичних послуг для тих, хто не має страхування або не працює. З жовтня 2025 року без страхування можна буде отримати лише базову допомогу, консультації сімейного лікаря, деякі діагностичні тести, допомогу при серйозній хворобі чи нещасному випадку. Для дітей до 18 років і для тих, хто офіційно працює, нічого не зміниться. Що це означає на практиці? Фактично, Польща перестає бути медичним прихистком. Якщо ти не сплачуєш внески, твої можливості у системі NFZ суттєво обмежуються. Але якщо ти працюєш, навпаки, ти фінансуєш не лише власне лікування, а й частково лікування інших українців, які не мають роботи. І цифри це підтверджують. 2024 року українці сплатили 3,8 мільярда злотих внесків. Витрати на лікування українців становили лише 2,2 мільярда. Отже, NFZ фактично в плюсі на понад 2 мільярда злотих. Іронія в тому, що поки хтось нарікає, що українці навантажують систему, насправді вона завдяки нам має фінансовий профіцит. Переходимо до другої теми – польське громадянство. У 2024 році його отримали понад 16,6 тисячі осіб, це вже на третину більше, ніж роком раніше, і майже втричі більше, ніж 5 років тому. Причина очевидна: українці поступово інтегруються, вивчають мову, працюють, мають житло і прагнуть стабільності. На сьогодні є два основних шляхи отримання громадянства – через воєводу або президента. Воєвода розглядає заявки на основі чітких умов. 3 роки безперервного проживання на постійній основі, знання польської мови мінімум рівень B1, стабільний дохід і житло. Президент може надати громадянство будь-кому, кого вважає гідним. І тут жодних термінів чи обмежень немає.
Але тепер новий поворот. Президент Кароль Навроцький подав законопроєкт, який планує збільшити мінімальний термін проживання з 3 до 10 років. Тобто фактично у 3 рази довше. Що це означає для українців? Якщо закон ухвалять, дорога до громадянства стане набагато довшою – до 10-15 років. Фактично, це спроба пригальмувати натуралізацію українців. З юридичного боку це виглядає як захист національних інтересів. Але на практиці це просто ускладнення інтеграції. Плавно переходимо до наступної теми, бо вона безпосередньо з цим пов'язана. Українці у Польщі можуть отримати представництво у Сеймі. Українців у Польщі вже понад мільйон, і вони вже суттєво впливають на економіку. Якби більшість з них отримала громадянство, у теорії ми могли б мати власних депутатів у Сеймі вже на виборах 2027 року. Аналітики підрахували, якщо хоча б 70-80% українців з дозволами на постійне проживання подали заяви на громадянство, виборчий корпус міг би зрости на 400-500 тисяч нових голосів. Це величезна цифра, але є політики, яким така перспектива не подобається. Наприклад, лідер Конфедерації Славомір Менцен уже заявив, що українські політики в Сеймі – це загроза національним інтересам Польщі. Соціологи ж відповідають, побоювання перебільшені. Українці поки не є політичною силою, а навіть якщо кількість громадян зростатиме, це не змінить баланс сил у найближчі роки. І тут ми бачимо логічний зв'язок із попередньою новиною. Продовження терміну до 10 років – це спосіб уникнути швидкої політичної інтеграції українців. Тобто, коротко кажучи, двері до польської політики поки що на засуві. У Польщі продовжили призупинення розгляду справ щодо легалізації перебування українців. І ось тут ми торкаємося теми, яка болить багатьом – легалізація перебування. Польща продовжила паузу у розгляді справ до 4 березня 2026 року. Що це означає? Якщо ти подав документи на карту побиту, зміну дозволу чи інший тип проживання, твоя справа може зависнути у воєводстві, і держава офіційно не зобов'язана розглядати її у визначений термін. Причина – перевантаження системи. Після початку війни кількість заяв зросла в рази, і чиновники просто фізично не встигають усе обробити. Згідно з новими правилами, воєвода не мусить повідомляти, що справа не вирішена у строк. Не можна подати скаргу через бездіяльність, не накладають штрафи на управління. Компенсацію за затримку також отримати неможливо. Управління у справах іноземців пояснює це тим, що хоче адаптувати процедури до виняткової міграційної ситуації. І хоча нові заяви приймають, швидкість розгляду залишається повільною.
А тепер на практиці, якщо твоя карта побиту або дозвіл на роботу закінчується, головне подати нову заяву завчасно. Це автоматично продовжить твоє легальне перебування, навіть якщо рішення ще немає. Але чекати доведеться, і це може бути місяцями. І саме тут доречно згадати. До речі, якщо хочеш дізнатися, за скільки часу ти можеш реально отримати карту побиту з нашим повним супроводом, ми створили короткий тест. Пройти його можна за посиланням в описі і отримати точну відповідь саме твоєї ситуації. Тепер тема, яка стосується майже кожного водія. Згідно з новим законом, якщо ти живеш у Польщі понад 180 днів, ти зобов'язаний обміняти українське посвідчення на польське. З 1 жовтня 2025 року дія тимчасового захисту більше не дозволятиме користуватися українським посвідченням без обміну. І якщо цього не зробити, штраф до 2000 злотих. Що потрібно для обміну? Українське посвідчення – оригінал. Офіційний переклад на польську мову, документ, що підтверджує проживання, песель УКР або карта побиту. Іноді медична довідка, якщо у тебе спеціальні категорії. Процедура відбувається у відділі комунікації за місцем проживання. Коштує близько 100 злотих, розгляд до 30 днів. Але може бути довше, якщо потрібно підтвердити дійсність українського документа. Тож порада проста – не тягни. Якщо ти вже понад півроку в Польщі, подай документи на обмін заздалегідь. Так ти уникаєш штрафів і неприємностей на дорогах. І на завершення трохи статистики. За даними Польської прикордонної служби, лише за місяць із 28 серпня до 28 вересня 2025 року Польщу залишили понад 19 тисяч молодих українців віком від 18 до 22 років. Це у 3,5 рази більше, ніж у серпні. Ймовірно, через початок навчального року в Україні та завершення літніх сезонних робіт. Аналітики кажуть, це не втеча, а природна міграційна динаміка. Молодь приїжджає на роботу влітку, а восени повертається на навчання або додому. Однак тенденція цікава. Якщо восени потік повернень зростає, а кількість тих, хто залишається, падає, це може вплинути на ринок праці в Польщі. Особливо в секторах, де традиційно працює молодь. Обслуговування, логістика, склади, ресторани. Ось такі головні зміни цього тижня. Як бачимо, польська політика щодо українців стає більш структурованою з акцентом на тих, хто офіційно працює. Сплачує внески й інтегрується, але водночас усе менше поблажок і все більше правил. Тому стежити за новинами важливо, щоб не пропустити зміни, які можуть зачепити саме тебе. Якщо відео було корисним, постав лайк, підпишися на канал і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ми щотижня розповідаємо, що реально відбувається з легалізацією українців у Польщі. Без води й бюрократії. Побачимось у наступному відео.